Выш... Чиновники высшего ранга заполнили декларации, и что мы поняли? Мы поняли, что люди держат очень много денег в наличных. А в основном это деньги в иностранной валюте, либо в долларах, либо а, в евро, и у вас тоже. И поэтому я задаюсь вопросом, если высшие чины государственного управления не доверяют украинской валюте и украинской банковской системе, как вы уговорите тех, которые не живут в Украине, доверять?
Дякую за ваше запитання. Я вважаю, що процес електронного декларування був дуже важливим. І я можу про це говорити абсолютно відверто, тому що, будучи спікером українського парламенту, я докладав всі зусилля для того, щоб цей закон був прийнятий і щоб ці декларації стали реальністю. Багато було різних думок з точки зору того, щоб не довести справу до кінця. Коли я прийшов працювати в уряд, ми теж розпочали підготовку до впровадження системи електронного декларування. І я можу сказати, що для того, щоб дойти, щоб кожен заповнив свою декларацію, це був дуже складний шлях. Але я вважаю, що це був дуже вірний крок, який нас може відділити від того, що було раніше, і того, що буде далі. Насправді, походження доходів чиновників, воно є різне, як і от в цій залі. Тут сидять різні люди, кожен зі своєю історією, кожного свої погляди на життя. Так і у чиновника вони є абсолютно різні. Наприклад, багато після Революції Гідності були, прийшли патріотично працювати у владу і робили це, виходячи там, з того чи іншого бізнесу. Хтось приїжджав з інших країн і працював в, почав працювати у владі. Хтось, хто займався успішно підприємництвом до Революції Гідності, після Революції Гідності прийшов працювати у владу. А є і ті, хто десятками років працювали тільки у владі. І зараз дуже важливе питання, щоб кожен довів, де він взяв свої доходи, як він їх заробив. І оце буде поставлена крапка в тому, щоб відділити тих, хто нажив а, гроші, статки і все інше, багатство, а, нечесно, або ті, хто працював, заробляв в бізнесі, найманим працівником, або власником бізнесу, і от за це сплатив податки. А це ж абсолютно видно. Ну, давайте візьмемо мене. Я з дев'яносто п'ятого року був підприємцем. Я працював по дві тисячі п'ятий рік в бізнесі, і фактично мені Господь Бог допоміг а, стати фінансово незалежним. І коли я перший раз обирався, мені було двадцять вісім років, я обирався в міським головою міста Вінниці, я прийшов вже зі своїми статками, своїм майном, яке і тоді було задекларовано, і фактично сьогодні я б тільки підтвердив те, що було задекларовано у мене завжди. У мене була нерухомість, і вона залишається в мене, і вона оформлена на мене, а не на якихось підставних осіб, яку я завжди здавав в оренду, тому що я вийшов з активного бізнесу, і я за це жив і накопичував певні свої е, статки.
Далі, коли я прийшов працювати у владу, це теж мені допомагало бути незалежним, фінансово незалежним. Це дуже важливо, коли ти приходиш очолювати, наприклад, там, велике місто, майже чотириста тисяч людей. Але що стосується довіри банкам, я думаю, що тут треба розділити на декілька е, частин це питання. Ну, по-перше, по своїй психології чиновники, вони абсолютно не відрізняються від всіх е, громадян України, в яких довіра до банківської системи не дуже висока. Але це справа така. Е, наступна позиція полягає...
Не, а, среди этих чиновников тоже глава Национального банка, я полагаю.
Е, я, до речі, не вивчав її декларацію, я не можу сказати.
Ну, там в национальной валюте очень-очень мало.
А ви зараз запросіть, вам підскажуть, і ви подивитесь, що, що, які в неї там статки. Так от, я пам'ятаю, наприклад, свій дві тисячі десятий рік, а ви можете, напевно, це, Савік, підтвердити. От я був міським головою міста Вінниці. В шостому році я вибрався, обрався перший раз, в дві тисячі десятому я обирався другий раз. Але тоді вже була зовсім інша влада, президент Янукович. І всі намагались зробити так, щоб кожен мер більш-менш популярний, а за мене проголосувало в другому турі виборів, в другий, другий раз, на другий термін, майже сімдесят вісім відсотків вінничан. Вони хотіли всіх популярних загнати в своє, в лави партії регіонів. Ви знаєте, я достатньо був принциповий з точки зору партійності, і я відмовляв. Ну, уявімо собі, що мої кошти знаходяться на рахунках банка. Вони в секунду могли їх заблокувати і почати мене шантажувати. Наприклад. Або якісь інші речі робити, які е, несумісні з нормальним підходом. В вересні місяці, перед виборами дві тисячі десятого року, в вересні місяці, мені висадили сорок чоловік десанта в місто перед виборами, коли я відмовився. сорок чоловік десанта КРУ. КРУ, яке приїхало з Донецької і Луганської областей в центральну Україну, в місто Вінницю. Для чого? Для того, щоб натякнути мені, щоб я не, ну, не жартував, а, можливо, йшов від партії регіонів. Цього не сталося. З іншого боку, я думаю, що і банківська система була хвора і вражена. З точки зору банків, які фактично, більшість з яких не були реальними банками. Це була система, яка створювалась для того, щоб вийти на ринок, пообіцяти людям великі відсотки, потім забрати у людей, у людей гроші. Ці гроші або вивести за кордон, або е, якимось чином забрати їх для того, щоб купити собі нові підприємства, нові літаки і так далі. Це відбувалось в країні, це є правда теж. Тому, коли я працював в парламенті, головою парламенту, ми робили все для того, щоб створити систему повноцінної відповідальності власників банків. І ще одна. В п'ятнадцятому році декларацію ми подали станом на п'ятнадцятий рік. В шістнадцятому році, що стосується моєї декларації, ситуація абсолютно інша з точки зору і моїх статків, і моїх грошей. Вони знаходяться в банківській системі. Тому